Доброго ранку, мої любі малятка. А куди це ми потрапили? До зимового лісу. А хто це біжить нам назустріч? Хто це така? Лисичка. А це хто тут скаче? Зайчик білесенький. Ховається у сніжку, у біленькому, щоб його вовк не побачив і лисичка. А це хто тут бігає? Вовчик, сірий бочок, голодний, сердитий. А на дереві хто сидить? Так, білочка. Ой, яка гарна білочка з довгим хвостиком. Тільки ведмедик нас не зустрічає, він усю зиму спить у барлозі. Діти, такі звірі сумні, бо у них не було свята. Давайте розповімо, як ми з вами святкували свято. Яке свято було в нас? Новий рік. Ми і співали, і танцювали, і в ігри різні грали. Так було весело біля ялиночки. А ще зима нам принесла всім-всім діткам подаруночки. Діти, а у наших звірят ялиночка сумна, і вони дуже-дуже просять, щоб ви їм також прикрасили ялиночку. Подивіться, яка у них ялиночка, не прикрашена. Давайте прикрасимо кульками різнокольоровими. Один, два, три. Ялиночка. Світи! Ой, яка гарна ялиночка стала. Гарна, весела. І тепер у лісі буде святково і весело, і всі-всі звірі кажуть вам дякую. Хто це каже дякую? Так, зайчик. А це лисичка каже дякую. А це ведмедик. Хто ще дякує? І вовчик. Молодці. А це хто каже вам дякую? Хто, діти? Білочка, молодці. Подивіться, як гарно стало в лісі, святково, весело. І всі звірі будуть святкувати і рада Новий рік зустрічать.